Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви сьогодні на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми подивимося для дів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року розклад, але спершу я хочу запросити вас підписатись на цей канал та поставити, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, бо тут буде дуже багато всього цікавого. Більш детальніше ви можете прочитати в описі під цим відео та в самому профілі. А ми зараз подивимось для вас на вересень три карти і плюс е, настрій цього місяця, з яким ви будете проживати вересень. І поїхали! Отже, у нас е, вересень для дів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спершу ми з вами подивимось е, здоров'я. Так, далі ми подивимось з вами кохання, стосунки для дів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. І наступна карта – це в нас фінанси для дів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. І, звісно, що ми ще подивимось настрій, з яким ви будете входити у вересень, як взагалі буде проходити ваш вересень, а, і як вам потрібно себе відчувати, почувати і куди рухатись. Так, Діви вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, порада. М? Так, цікаво. А, на дні колоди в нас е, рицар Пентаклів. Отже, подивимось, подивимось, подивимось. А, навіть хочу трошки її уточнити. Угу. Так, отже, а почнемо ми з вами зі здоров'я. У вас на здоров'я це четвірка пентаклів. Отже, вам потрібно, як то кажуть, сконцентруватись на тому, що ви маєте постійно тримати в увазі, що ваше здоров'я, ваш фізичний та зовнішній вигляд, ментальний, він в порядку. Тобто зберігати себе, як то кажуть, такий режим збереження у вас має бути. Якщо потрібно відвідати якихось лікарів, у вас на це будуть гроші, але пам'ятайте, що ви максимально маєте відчувати ось цей баланс і контролювати усі процеси, які в вашому організмі. А це, як то кажуть, такий, мабуть, основний посил цієї карти, але пам'ятайте, що не потрібно а, скупитись на своєму здоров'ї. Тобто збереження коштів – це прекрасно, робота – це прекрасно, але пам'ятайте, що якщо потрібно зробити певні перевірки чи піти до лікарів, то потрібно це зробити. І взагалі зараз перехід від одного сезону до іншого, тому ви можете і приділити увагу як мінімум своєму такому мінімальному чекапу, здати аналіз крові на загальний, плюс там цукру, і подивитися, що з вашим організмом так, не так, можливо, потрібно попити якісь вітаміни, але не скупіться на своєму здоров'ї.
Далі на, а, карт, на стосунки і кохання у вас випадає карта а, дурень або карта шут, мені більш така, е, як то кажуть, така трактовка подобається. Що вона взагалі е, показує? Це людина, яка готова почати е, з чистого листа, людина, яка готова почати з нуля. І для тих, хто а, в пошуках, це карта, що ви відкриті для стосунків, і якщо ви дійсно цього бажаєте, то у вас може з'явитись людина, може з'явитись можливості, де ви попадете як мінімум в той колектив, у ту атмосферу, де буде ваша майбутня кохана людина. Якщо ж ви у стосунках, і, наприклад, вони навпаки підходять свого кінця, то це той момент, коли ви готові до нового кроку. Або закінчити ці стосунки, або навпаки, ви готові перейти на інший рівень, аби почувати себе легко, відкрито, як то кажуть, як дитя. Тому концентруйтесь на тому, що основне – це, як то кажуть, відкритість і відчуття оцього дитячого щастя. І тоді у вас буде все складатись так, як треба. І фінанси для дів на вересень – це троєчка пентаклів. І вона каже про те, що вам наразі потрібно сконцентруватись на тому, аби продовжувати працювати над тим, над чим ви працюєте. Якщо ви задумували, наприклад, якийсь проєкт, то саме час зараз його, а, як то кажуть, підготовувати, втілювати життя, бо наразі йдуть, а, буде коридор затемнень, і там, в принципі, не можна починати чогось нового, але ви можете вже підготовувати, як то кажуть, робити підґрунтя для того, щоб запустити, наприклад, свій проєкт з жовтня чи листопада. Але пам'ятайте, що якщо ви вже працюєте над чимось, то вам потрібно сконцентруватись на тому, на чому, що ви робите. Тобто максимально, професійно, експертно робити те, що ви зараз робите. Якщо ви а, хочете змінити навпаки роботу, вам потрібно тоді працювати в цьому напрямку, тобто отримувати нові знання, знаходити правильних для себе наставників і рухатись далі. Якщо ж вас робота влаштовує, то вам потрібно продовжувати концентруватись на тому, що ви маєте, бо гроші у вас будуть, а, у вас є робота, є проєкт, над яким ви працюєте. Якщо, наприклад, у вас наразі нема зараз доходу, то вам потрібно тоді сконцентруватись на тому, аби зрозуміти, з якої сфери ви можете отримувати дохід, в якій сфері ви експерт і зможете там розвиватись і рухатись далі. Стосовно поради на місяць, то я витягнула додаткову карту, це паж а, жезлів, бо у вас на місяць випало а, десяточка а, мечів. Десятка мечів – це саме та карта, коли, знаєте, вже а, усе, е, кінець, е, щось, можливо, підходить до свого логічного завершення, дивлячись на те, що по стосунках це може бути також або перехід на новий рівень, або закінчення якихось стосунків. Да? Тобто е, це той момент, коли е, так, як раніше не працює, так, як раніше вже не буде, або ви себе загнали настільки, що вам потрібен той відпочинок. І аби ви себе не загнали у вересні і не був ось той вимушений відпочинок, не знаю, якийсь лікарняний, чи просто ви звільняєтесь з роботи, кажете, я більше цього не витримую, зверніть увагу на а, пораду додатково, це паж а, жезлів, який вам радить сконцентруватись на чомусь одному. Він максимально сконцентрований, але він сконцентрований на тому, щоб рости, на тому, щоб йти вперед, на якихось початках. Тобто не концентруйтесь на тому, що вас вже виснажило, а навпаки, не розсіюйте свою увагу, а дивіться тільки на один певний аспект і в ньому розвивайтесь. Якщо щось потрібно закінчити, спокійно його закінчуйте, видихайте, і у вас усе прекрасно складеться. Бо на кінці колоди в нас е, рицар Пентаклів, і він якраз каже, е, нам говорить про те, що е, буде усе так, як ви хочете, якщо ви матимете сили закрити те, що потрібно, і почати нове. А, наразі це усе. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Не забувайте поставити лайк цьому відео, аби було більше людей, які зможуть а, подивитися ці поради на місяць. І тут буде дуже багато різноманітних проєктів, які я для себе придумала. Це канал такої творчості, мого е, самовираження. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось, що ви винесли для себе певні аспекти і поради. І я вас обіймаю і чекаю вас у телеграмі і на цьому каналі в наступних відео. Побачимось!